Усім привіт, друзі! Це канал Alpha Centauri. Новини новинних дайджестів ніколи не буває забагато. А враховуючи той факт, що ми далеко не завжди встигаємо розповісти про всі цікаві новини в суботніх випусках, раз на місяць на нашому каналі виходить Дайджест Плюс – додаткова добірка новин, які ми з різних причин пропустили. Сьогодні радий представити вашій увазі випуск за травень 2023 року. Поговоримо про малий геостаціонарний супутник, інвестиції в космічну робототехніку, тривимірне картографування земних надр, водний океан на Марсі, не залишимо поза увагою перший політ Virgin Galactic за 2 роки та 63 нові супутники Сатурна. Мене звати Павло Поцелуєв, заварюйте шупуер, ми розпочинаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Компанія Virgin Galactic провела перший суборбітальний політ за 2 роки. 25 травня з території космопорту Америка стартував літак VMS Eve. Повітряне судно несло під крилом космоплан VSS Unity, на борту якого розмістився екіпаж із 6 осіб. Він відокремився від літака-носія трохи більше, ніж через годину після старту, негайно виконавши запалювання єдиного двигуна, завдяки чому досяг висоти 87,2 кілометра. Пілотуванням апарату займалися Майкл Мазуччі та Фредерік Стеркоу. Як пасажири виступали співробітники Virgin Galactic Бет Мозес, Люк Мейс, Джаміла Гілберт і Крістофер Г'юї. Місія Unity 25 передує початку комерційної експлуатації космоплана. Перший суборбітальний рейс за участю клієнтів очікується наприкінці червня. VSS Unity візьме на борт фахівців ВПС Італії. Одна з головних ідей людства щодо Марсу – це, власне, політ на Марс, тож нам вкрай необхідна система, стійка до будь-яких марсіанських викликів.
The big charge that people always use is Mars is going to melt. So you have to have a system that's robust to whatever Mars is going to do.
Перші зразки породи було розміщено на Марсі. Одна з головних речей, яку ми робимо на Марсі в рамках проєкту Perseverance, це збір зразків керну, пакування їх у пробірки та зберігання в марсоході, щоб у майбутньому їх можна було повернути на Землю.
One of the big things we do on Mars with Perseverance is collect core samples, package them into tubes, and store them in the rover so that they're available to return to Earth in the future.
Ми зібрали цілу низку різних типів гірських порід, кожна з них може розповісти нам про Марс щось своє.
We've collected a whole variety of different types of rocks. Each can tell us something different about Mars.
Якщо з якихось причин протягом наступних 10 років марсохід поламається і ми не зможемо передати колби напряму з нього, нам потрібно мати резервний варіант – розмістити на поверхні пробірки зі зразками, які згодом збиратиме окрема місія.
If for whatever reason over the next 10 years there's any sort of failure with Perseverance where we can't do a direct transfer to the return mission, then we need to have some sample tubes placed on the surface to be collected by the future mission.
Вітаю всіх! Це історична подія! Це великий день!
Цей чудовий момент став можливим не лише завдяки команді зі зберігання зразків, а й загалом завдяки усім вам.
This is the backup option for picking up the samples. It's a massive milestone.
Це було прекрасно. Думаю, мені потрібен час, щоб все усвідомити.
When it works on another planet, you can't really use words to express that feeling of joy and pride and satisfaction, and to do it with teammates that you've gotten to know really well and respect their audiences successes.
Коли щось спрацьовує на далекій планеті, слів бракує, щоб висловити почуття гордості, радості та задоволення. Просто безцінно добиватись успіхів разом з учасниками цієї команди. Стартап Astranis провів перші випробування малого геостаціонарного супутника широкосмугового зв'язку. Компанія запустила апарат Arcturus як вторинне корисне навантаження під обтічником ракети SpaceX Falcon Heavy 1 травня. Супутник досяг своєї робочої орбіти приблизно за тиждень після старту. А 24 травня компанія повідомила про результати перших випробувань. 400-кілограмовий Arcturus приблизно у 20 разів легший і в 10 разів дешевший за середньостатистичний геостаціонарний супутник. Він благополучно підключився до наземної станції зв'язку в Юті, через яку передавав дані на віддалені призначені для користувача термінали на Алясці зі швидкістю до 9 гігабіт за секунду, що вище за заявлену швидкість підключення. Проте Astranis потрібно завершити калібрування супутника і провести дрібні перевірки його працездатності перед остаточним введенням в експлуатацію. Arcturus почне роботу в інтересах телекомунікаційної компанії Pacific Dataport до середини червня. Запланований термін служби апарату становить 7 років. За словами генерального директора Astranis Джона Гедмарка, компанія уклала контракти на використання вже 9 подібних супутників. Запуск цих апаратів планується в найближчі 2 роки. Вони матимуть поліпшені технічні характеристики і 8-річний термін служби. Японська компанія JITAI залучила інвестиції. Робототехнічний стартап отримав 4 мільярди єн, що приблизно еквівалентно 29 мільйонам доларів. Кошти надійшли від 8 інвесторів, а їхня загальна зібрана на поточний момент сума становить 6,4 мільярда єн. Засновник і генеральний директор компанії Шо Наконосе сказав, що отримані інвестиції спрямують на розширення інженерно-виробничих потужностей у США, а також на розробку місяцеходу і роботизованого маніпулятора Inchworm. Випробування прототипів останніх стартап провів у березні в околицях пустелі Могави. Під час них були проведені земляні роботи, встановлення сонячних батарей і антен, зварювання, буксирування надувного модуля і заміна одного з коліс місяцеходу. У JITAI заявили, що більше половини компонентів обладнання, використаного в цих випробуваннях, уже пройшли тестування на відповідність умовам космічного середовища. Зараз компанія готується до запуску на Міжнародну космічну станцію роботизованого маніпулятора С-2. Вантажний космічний корабель «Сігнус» має відправити його на МКС у грудні цього року. Випробування С-2 відбуватимуться вже в умовах відкритого космосу.
Ще однією фірмою, яка отримала інвестиції у травні, стала австралійська Fleet Space Technologies. Супутникова компанія залучила 33 мільйони доларів від сімох інвесторів. Загальна сума зібраних стартапом коштів перевищила 70 мільйонів доларів за оцінки капіталізації компанії в 230 мільйонів. Отримані інвестиції Fleet Space планує використати для розширення своєї присутності на світовому ринку, особливо на території Північної Америки. Кошти також дадуть змогу компанії розробляти різні технології та продукти, які допоможуть удосконалити наявну в неї супутникову систему розвідки корисних копалин Exosphere. Ця система збирає отримані сейсморозвідувальними датчиками дані і передає їх через низькоорбітальні супутники на комп'ютери, що складають високоточні тривимірні карти земних надр. Використання Exosphere дає змогу скоротити термін проведення геологорозвідувальних робіт до кількох діб за мінімальної шкоди для довкілля. З моменту комерційного запуску системи в березні минулого року Fleet Space підписала угоди на її використання з 30 гірничо-добувними компаніями, зокрема Rio Tinto, Barrick Gold Corporation і Gold Fields. У наш час червона планета являє собою холодний і сухий світ, однак мільярди років тому марсіанське середовище могло виглядати зовсім інакше. Більш ранні дослідження довели, що в минулому на планеті у великій кількості була присутня рідка вода. Деякі вчені припускали, що нині існуюча велика північна рівнина Марса являла собою величезний океан. Суперечки про його існування велися в академічному середовищі десятиліттями. І здається, що міжнародна група дослідників із КНР і США на чолі з Лун Сяо з Китайського університету геонаук поставила в них крапку. Учені вперше виявили присутність морських осадових порід на поверхні червоної планети. Своє відкриття дослідники описали в роботі, опублікованій журналом National Science Review. Вчені проаналізували 106 панорамних знімків, зроблених мультиспектральною камерою марсохода Джужун у районі передбачуваної берегової лінії Північного океану. Зафіксовані камерою оголені породи були явно не вулканічного або еолового походження. Товщина, напрямок і зернистість відкладень вказували на походження в прибережно дрібноводному середовищі з невеликими припливами, яке можна виявити і на нашій землі. По суті, спостереження марсохода надали перші переконливі докази існування океану в північній півкулі Марса в далекому минулому. Учені очікують, що місії з доставки зразків ґрунту червоної планети на Землю, заплановані як у США, так і в КНР, зможуть ще більше розповісти про історію Марса і, можливо, пролити світло на питання про те, чи існувало на цій планеті життя.
Міжнародна група астрономів оголосила про відкриття 63 нових супутників Сатурна. Таким чином, газовий гігант став першою планетою сонячної системи, у якої знайдено понад 100 місяців. Він обігнав Юпітер, навколо якого обертаються 95 супутників. Інформація про нові місяці публікувалася Центром малих планет у період з 3 до 22 травня. Їхня загальна кількість досягла 146. Відкриття було зроблено завдяки телескопу CFHT на основі даних, зібраних ним у період з 2019 по 2021 рік. Усі нові супутники мають розмір близько 2 кілометрів і належать до так званих нерегулярних супутників, які зазвичай розташовані на далеких, витягнутих і сильно нахилених орбітах. Це дає вченим підказку про їхнє походження. Планетологи вважають, що малі місяці були захоплені тяжінням гіганта. Цікаво, що вчені обстежили лише десяту частину тієї області, в якій діє гравітація Сатурна. Хто знає, скільки ще відкриттів супутників чекає на астрономів. Дуже коротко підведу підсумки голосування за головні новини квітневого випуску Digest Plus. Найцікавішими місяць тому ви обрали новину про перепрошивку ровера Curiosity, що додало йому автономності, а також про розвиток корейського космосу. На випадок, якщо ви пропустили той випуск, я залишу посилання на нього в описі. Зазвичай в Digest Plus потрапляють такі новини, які цікаво освіжити в пам'яті хоч через місяць, хоч через півроку. Ну і нагадаю правила голосування сьогодні. Просто залиште в коментарях шифри тих новин, які вам сподобалися. Шифри висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, також я дублюю їх в описі. В одному коментарі можна голосувати за кілька новин, а підсумки ми підведемо приблизно через місяць. Мабуть, це й були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось уже найближчої суботи. Чао!